Скоро розпочнеться сезон риболовлі. Отож, що одягнути? Не знаєте? Тоді тактичний костюм від українського бренду SMILO ідеально підійде для цього. Костюм розроблений з матеріалу softshell, що в першу чергу є дуже міцним матеріалом, також він стильний. Ми розробили багато кишень, щоб вам було зручно зберігати багато речей та при потребі їх швидко діставати. Кишені є на курточці, це дві основних кишені спереду, кишені є на правій руці, є дві кишені на лівій руці. На штанах є 6 кишень, дві кишені спереду, дві кишені по боках. Ліва кишеня зручна тим, що вона є на замок. Права кишеня має два додаткових відділення, де ви можете розділити різні предмети. Штани внизу застібаються на липучку, щоб вам було максимально комфортно. Так само курточка на зап'ясті регулюється теж на липучку. Якщо під час риболовлі вас застане негода чи дощ, то є зручний капюшон, який захистить вас. Замок має додатковий верхній клапан, що захищає вас від вітру. Зручний стильний костюм від українського виробника замовляйте на нашому сайті SMILO, інстаграмі або по телефону.